Вітаю, я Пономаренко Ярослав, учень четвертого класу, вихованець гуртка «Екологія для допитливих» Решетилівської філії Полтавського обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді. Хочу презентувати свою роботу «Вимірювання опадів. Ключ до розуміння багатьох природних процесів». Опади відіграють ключову роль у багатьох природних процесах. Ці дані є критично важливими для розуміння кліматичних змін, прогнозування погоди, сільського господарства та багатьох інших галузей. Мета і завдання дослідження: провести вимірювання опадів протягом певного періоду часу, обробити отримані дані та проаналізувати їх. Об'єкт дослідження – дощомір, предмет дослідження – опади, методи дослідження. Вимірювання кількості опадів за допомогою опадоміру, статистичний аналіз. Було проаналізовано історичні дані щодо дослідження опадів та їх сучасний стан. Найбільше зацікавило, що кількість опадів безпосередньо впливає на зміну клімату. Нами для проведення було встановлено дощомір. Дощомір було встановлено на відкритій ділянці подалі від будівель та дерев, щоб уникнути спотворень результатів на висоті півтори метри. Згідно протоколів програми Global, вимірювання опадів проводилося протягом чотирьох тижнів з тринадцятого січня по сьоме лютого, з понеділка по п'ятницю орієнтовано в один і той же час, а саме о дванадцятій тридцять. У суботу й неділю вимірювання не проводилося, але в понеділок збиралася і фіксувалася вода за три дні. Якщо випали тверді опади, сніг, град, ми їх розтаплювали і вимірювали об'єм отриманої води. Результати вимірювання записувалися у таблицю вимірювання опадів. Якщо опадів випадало більше чотирьох міліметрів, ми вимірювали рівень pH. За овес нам вдалося провести подібні заміри лише чотири рази. Рівень pH дощової води у нашій місцевості становить шість. Разом зі своїми товаришами долучилися до третьої компанії Global Ireland з опадів і повеней. У цьому році на сто учасників з Ірландії, Мальти, Хорватії, України та Словенії. З даних, отриманих групу, можна сказати, що в той час, коли в нашій місцевості опадів не було взагалі, в Ірландії за день випадало до п'ятдесяти міліметрів опадів. Частина сільських шкіл Ірландії через розмиті дороги взагалі не працювали. Спілкуватися було трішки важкувато, адже всі повідомлення були на англійській мові. Але цікаво, всі отримані дані ми передавали на міжнародний сайт. З України в даному проєкті брала участь Івано-Франківська міська екологічна станція. Нам вдалося поспілкуватися та обмінятися з ними даними. Було порівняно кількість опадів у двох областях та встановлено, що кількість опадів і в Полтавській, і в, е, і в Івано-Франківській області за вказаний період дуже мала. В нашій місцевості за визначений період випало двадцять два міліметри опадів проти семи міліметрів в Івано-Франківському.
Дослідження кількості опадів в Україні має тривалу історію і є актуальними сьогодні. Завдяки зусиллям багатьох вчених та організацій ми маємо все більше детальне розуміння розподілу опадів на території країни та їхні зміни в часі. І ми з жалем можемо говорити, що клімат змінюється на наших очах і не в нашу користь, адже рівень води постійно зменшується, а значить, невдовзі у нас може виникнути нестача питної води. Дякую за увагу.